Олешківські піски – це найбільший піщаний масив у Європі, розташований в Україні на лівобережжі Нижнього Дніпра. Ця унікальна природна зона, яка часто називається Українською Сахарою, вражає своєю красою та суворістю. Піски займають площу понад сто сімдесят п'ять тисяч гектарів і простягаються на десятки кілометрів. Тут панує континентальний клімат з жарким літом і м'якою зимою. Сильні вітри постійно переміщують пісок, формуючи характерні бархани. Незважаючи на суворі умови, в Олешківських пісках зустрічається дивовижна флора і фауна. Можна сказати, що Олешківські піски формувалися протягом багатьох тисяч років. Основний процес утворення розпочався ще в льодовиковий період, але остаточний вигляд піски набули в результаті взаємодії природних і антропогенних факторів. Незважаючи на суворі умови, Олешківські піски приваблюють туристів, які бажають відчути себе справжніми мандрівниками.